Сергій Володимирович – інвалід другої групи, втратив зір в результаті травми, але може працювати. З листопада двадцять третього року обіймає посаду менеджера-управителя Асоціації багатоквартирних будинків. Історія Сергія Володимировича – це перший в Добропільській громаді досвід втілення державної програми облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю.
Система така. Спочатку приймаєте на роботу людину, потім облаштовуєте робоче місце, подаєте заяву і отримуєте компенсацію понесених витрат.
Закупила ось у нас М Ф О, ноутбук. Ми облаштовували місце, це ось е, лінза, щоб людина працювала, стіл, е, крісло, ну, тобто телефон, ну, е, освітлення.
Пані Оксана каже, в їх асоціації сьогодні десять будинків, тож у менеджера-управителя чималий обсяг роботи.
Він приймає людей, які приходять з якимись запитаннями, у нього робота з документами, перевод грошей, якщо потрібно.
Маючи все необхідне для роботи, пан Сергій вправно та вчасно виконує свої обов'язки. Але гроші на закупівлю обладнання отримати наперед неможливо, тільки в якості компенсації. Разом з тим керівниця центру зайнятості запевняє, якщо на всіх етапах програми дотримуватись порад фахівців, ризик залишитись без компенсації відсутній.
Все в програмі прописано, всі, все в постанові прописано, які допоміжні засоби компенсуються, які повинні надати бути документи, які роботодавці підпадають під цю програму. Тут немає ніяких обмежень по власності, по видів фінансування, тобто навіть бюджетні державні організації можуть звернутися.
Ми вибрали саме це, що було по списку у цьому положенні. Коли це ми подали, нам дали відповідь через десять днів, що ми можемо отримати цю компенсацію, і через два дні ми вже отримали гроші.
Історія працевлаштування пана Сергія – це поки що єдиний такий досвід в Добропіллі. Але працівники місцевого центру зайнятості кажуть, хотіли б масштабувати цю програму на всі громади, з якими працюють.
За допомогою людей з центру зайнятості ми пройшли цей шлях по програмі, і я хочу рекомендувати цю програму, тому що вона дійсно працює.
Працевлаштовуйте людей з інвалідністю, ви надаєте їм шанс повернутися до трудового життя, а держава надає можливості для компенсації ваших витрат.
Якщо роботодавець працевлаштовує людину з першою групою інвалідності, компенсація складає п'ятнадцять мінімальних зарплат, тобто сто шість тисяч п'ятсот гривень. За другу групу держава компенсує десять мінімальних зарплат або сімдесят одну тисячу гривень.